Він зник у Бахмуті 21 квітня 23-го року. Ми його вже чекаємо 16 місяців. Нема взагалі ніяких новин. Абсолютно нічого. Іванна Поплавська чекає вдома свого зятя. За 16 місяців жінка зверталася у різні інстанції. Шукала обличчя Сергія на фото та відео у російських телеграм-каналах. Та поки безрезультатно ніяких не даних, нічого, просто статус зник без З... Навіть немає. Щоб хтось один сказав, що бачив чи загинув, чи живий. Нічого не знаю. Абсолютно, ось така історія. Чекаємо, їздимо, шукаємо разом з іншими родичами військовополонених і зниклих безвісти. Пані Івана приїхала у Житомир на зустріч до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, під час якої близькі могли поставити омбуцману хвилюючі питання та почути на них відповіді. Це таке достатньо довга. Емоційне спілкування також зі мною представники інших державних органів влади, представники збройних сил України. Там дуже багато технічних питань від родин, які так само ми коментуємо. Загалом з усієї Житомирщини на зустріч з омбудсманом приїхали близько 600 родин військовополонених і безвісти зниклих. Серед них і Вікторія, яка хоче дізнатися про свого чоловіка, хоч якусь інформацію. Частина ну розслідування веде. Ну, взагалі не знаю, де, що він, як він, з ким він був, ніхто нічого не каже. Взагалі нічого. Ради дитини тримаюся, тому що ну, троє дітей, двоє старших, ну, вже навчаються в Києві, менше. То... Тримають, щоб вона не впала в депресію. Наразі Україна єдина держава у світі, яка почала повертати своїх громадян додому до завершення збройного конфлікту. На даний час успішно провели вже понад 50 обмінів. І координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими безперебійно працює, аби визволити якомога більше українців з російського полону. Останні позитивні кроки, які дійсно були зроблені двома інституціями: це українською і російською, маю контрвізові. Це дійсно, що нам вдалося взаємно відвідати по 1100 військовополонених з кожної сторони. Нам вдалося домовитись про обмін листівками. Чи бачу я позитивні зміни? Так бачу. Чи є вони достатні, чи настільки системні, щоб ми могли про них розмірковувати як такий суттєвий крок наближення Російською Федерацією до повного виконання Женевських конвенцій. Ні, на жаль, поки я не бачу. Україна завжди виступає за те, щоб провести опін у форматі всіх на всіх. Однак Росія на це не погоджується. Тож щодня координаційний штаб спільно з міжнародними партнерами вибудовують нові нові стратегії переговорів, щоб досягти найкращих результатів. Тож такі зустрічі з омбудсманом, говорить їх ініціатор, народний депутат Арсеній Пушкаренко, дають українцям відповіді і віру в те, що близька людина повернеться. Сьогодні дійсно відбувається важка, але відкрита щира дискусія. Дуже конструктивна абусмана. Вичерпні питання, що робить сьогодні держава, як відбувається комунікація з Росією, як росіяни в себе поводять ці ситуації. Треба з людьми говорити. Треба людям відкрито і чесно відповідати на ті питання, які сьогодні є. Держава робить все, щоб повернути сьогодні наших людей додому. Четвертий пункт форми миру. Президент Зеленського говорить про повернення всіх українців, дітей, цивільних, військовослужбовців. Такі зустрічі з омбудсманом проводять постійно. Та якщо хтось з родичів не зміг приєднатися чи має додаткові питання, можна звертатися до регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Житомирській області за телефоном, зображеним на екрані.